двадцять одну ікону виставили на аукціон у Хмельницькому. Автор – відомий митець Володимир Шерстій. Вже понад двадцять років малює лики святих. Каже, свого часу отримав благословіння на добру справу від Любомира Гузара.
Це був червень місяць, двадцять років назад. У мене була виставка, перша моя виставка, це була вона в Бразилії, в місті Куритиба. І там якраз на даний момент це був наш блаженніший Любомир Гузар. І я отримав від нього благословіння.
Володимир Шерстій і сам свого часу воював. Нині ж відгукнувся на прохання військових про допомогу. Тож надав свої роботи для благодійного розпродажу. Кожна із ікон цікава та унікальна, тому займе почесне місце у приватних колекціях.
Сьогоднішня представлена колекція, вона унікальна за своїм баченням автора, унікальна за своєю подачею, унікальна за своїм неймовірним світлом і теплом. І кожна із робіт, вона овіяна неймовірною любов'ю.
Ікона все життя супроводжує людину з народження до смерті, а завдяки благодійності ці роботи допоможуть нашим військовим боронити землю від зла.
Ікона особливе, особливу роль відіграє в нашому житті. І якщо вона приносить користь духовну, а наряду і приносить користь в тому, що ми можемо, придбавши цю ікону, допомогти нашим захисникам, то я думаю, що це є теж молитва в своєму роді і теж прохання Бога про захист наших воїнів.
Стартова ціна лотів була різна, адже кожна із картин має окремі розхідні матеріали. Проте присутні на торгах поборолись за право володіння виставленими лотами. Азарту додавало те, що усі кошти йдуть на допомогу одній із військових частин.
Всі виручені кошти, які будуть сьогодні зібрані в ході цього аукціону, будуть направлені на підтримку Збройних сил України, а конкретно на потреби однієї з військових частин міста Хмельницького, командир якої звернувся до нас з листом, ну, з проханням допомогти в сумі сто тисяч гривень на придбання високоефективного технічного оснащення.
Виручені від продажу ікон кошти одразу передадуть військовій частині, адже після запеклих боїв наші захисники потребують оновлення технічних засобів.